Sorry, Manuel, I have just conversation with the journalist. Can I be back in some minutes, in 15, 20 minutes?
Алло, вибач, Емануель, я маю розмову з журналістами. Можу я передзвонити тобі через 20-30 хвилин?
Yeah, please.
Дякую.
Thank you. Thank you, Manuel.
Бувай.
Okay, great, great. Bye-bye.
Це коли розповідаєш журналістам про фантастичну розмову з одним президентом, а
Тривала розмова з президентом Трампом.
Длительный разговор с президентом Трампом.
тобі в цей час дзвонить другий.
И, честно говоря, если бы не было запланированных других дел, думаю, что разговор был бы еще дольше.
Емануель Макрон спілкується з Володимиром Зеленським щодня і цього разу подзвонив просто під час його розмови з журналістами, де український президент розповідав про перемовини з Трампом та нову партію F-16, що прибули в Україну.
Я считаю, что он был предметным. За последнее время, наверное, наиболее предметным.
Точну кількість літаків Зеленський назвати відмовився, але задоволення від цього факту не стримував. Україна ж мусить посилювати свої переговорні позиції. Нині ЗСУ разом з українською розвідкою ведуть свої власні перемовини з Путіним за допомогою сучасної зброї. Це база Енгельс і стратегічна авіація Росії. Звідси злітають бомбардувальники злочинної армії, що знищує мирні українські міста. У ніч на 20 березня українська ракета «Нептун» дальністю 1000 кілометрів влучно прилетіла прямо на склад з крилатими ракетами росіян. Але американська розвідка теж задніх не пасе. Доповіла Трампу, що Путін його дурнем виставляє. Ніякого оточення тисяч українських військових на Курському напрямку немає і не було. Про це повідомило видання Reuters. Кажуть, що такі дані надала американцям розвідка європейська.
So these are decisive days for Europe, and we have a packed agenda for the European Council.
Це вирішальні дні для Європи, і в нас насичений порядок денний для Європейської ради.
Of course, we will discuss Ukraine, how to get to a just and lasting peace.
Звичайно, ми обговоримо Україну, як досягти справедливого і міцного миру, але ми стикаємося з викликами в нашій конкурентоспроможності, і ми стикаємося з викликами у галузі безпеки.
But we are challenged in our competitiveness and we are challenged in our security agenda.
Тому тема конкурентоспроможності буде важливою для цієї Європейської ради.
So therefore, the competitiveness topic will be an important one for this.
З матеріалів видання «Політико» стало відомо, що європейці хочуть залучити до себе американських науковців, яким Трамп урізав фінансування чи взагалі заборонив проживання у США. Британська ж газета «Guardian» повідомляє, що одного з французьких вчених не пустили на конференцію поблизу Х'юстона через його антитрампівську позицію. У мережі X він критикував Маска з Трампом за скорочення наукових програм. При в'їзді до США міграційна служба влаштувала йому вибіркову перевірку особистих речей, де у його переписці з колегами знайшли, що він критикує Трампа. Після цього французького науковця в аеропорту затримали і депортували. Про це розповів міністр вищої освіти Франції Філіп Батіст. Програми, спрямовані на підтримку американських науковців, вже підтвердили Франція та Бельгія. Можливо, вони дуже допоможуть триматися у часи Трампа досвідченим американцям. Своє власне міністерство освіти нові американські начальники збираються взагалі закрити.